Пані Тетяно, ви як дитячий автор сьогодні представляєте Чернігівщину фактично на форумі видавців. Ви єдині, які представляєте Чернігівську область сьогодні?
Ні. Завтра повинна під'їхати ще із Михайла Коцюбинського, авторка наша, ну теж можна вважати Чернігівська, Чернігівської області. Це Олена... Господи. Зараз буду думати.
Теж дитячий автор.
Ні, вона не дитячий автор, вона пише дорослі романи. Господи, ну таке буває.
Ну, я зрозумів.
Ну, я згадаю прізвище, я вам потім скажу.
Угу.
От, її запросило видавництво харківське, клуб сімейного дозвілля.
Угу.
Воно видало дві її книги. Вона бібліотекар Михайлу Коцюбинському, як на мене, в неї талант від Бога.
Я так зрозумів, ви не перший раз берете участь в цьому заході, чи перший?
Ні, це вже втретє.
Це вже втретє, так? Да? Наскільки попитом дитяча література користується?
Я нещодавно була на подібній виставці в Києві і спілкувалася з київськими авторами. Так от вони мені сказали, що дитяча книга буде мати попит завжди. Тому я теж з власного досвіду спостерігаю з виставки до виставки, що попит на дитячу книгу він не зменшується. Дитяча книга завжди цікава, тому що я не уявляю, як можна ростити дитину без спілкування з книгою.
Угу. Скажіть, от подібні заходи за своєю потужністю, вони у Львові на найбільш такі.
Так, звичайно, львівська виставка завжди була, і я так думаю, що й буде найпотужнішою. Мабуть, через те, що все-таки такий духовний, інтелектуальний потенціал України, якраз він якось зосереджений. Львівщина, Західна Україна, потім так воно просувається з заходу на схід.
Угу. Я зрозумів. Чернігівщина наскільки може використати цей захід для популяризації своїх авторів, напрямків в літературі якихось?
Ну, звичайно, львівська виставка – це найкращий із можливих таких засобів, способів заявити про себе як про автора.
Що для цього треба, щоб брати участь авторам, окрім свого бажання?
Ви знаєте, якщо є бажання, нема таких перепон, які б могли завадити.
Тобто можна приїжджати, вести літературу, презентувати, так?
Звичайно, звичайно, звичайно. Головне мати бажання і головне мати що презентувати.
Бо тут дуже багато людей не тільки з України, наскільки розумію.
Публіка читацька. Читацька публіка на Львівщині дуже вдячна. Вони, ви знаєте, я коли вперше приїхала в Львів, що мене вразило, що йдуть родинами, так, тато, мама, двоє діток з такими величезними торбами.
Сюди за книгою, і вони спочатку пакують це все в ці торби, а потім ще, що не помістилося, беруть в руки. І отак просто тягнуть, і отак в автомобіль раз завантажили, і автомобіль присідає. І мені було цікаво, я підійшла до однієї такої родини, спитала, а навіщо вам стільки книжок? У вас що, немає книгарень? Вони мені сказали, Львівський форум проходить тільки один раз на рік. Тому вони використовують таку можливість наповну.
Скажіть, от ви втретє вже берете участь у цьому заході, чи не виникало у вас бажання стати ініціатором чогось подібного в Чернігівській області?
Справа в тому, що не так давно, до кризи, були подібні виставки і в Чернігові, в експоцентрі. Але після кризи, на жаль, мабуть, фінансово стало це непідйомним для Чернігова. Ну, власне кажучи, і читач у нас в Чернігові слабенький, тобто слабо йдуть люди за книжками. Мабуть, це і зіграло основну роль, що от перестала існувати виставка, причому вона була всеукраїнська в Чернігові ще років 3-4 назад. От, і прикро, що це все так от було призупинено. Але ми свого часу, звичайно ж, дуже активно брали участь в нашій чернігівській виставці.
Дякую вам.